Вітаю товариство, у продажі Nissan Rogue з 2,5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач, встановленим газобалонним обладнанням на повному приводі. В дуже хорошій комплектації, в хорошому кольорі даний автомобіль. Це вже рестайлінгова модель 2017 року випуску на оригінальних легкосплавних дисках. По кузову автівка в хорошому стані. Є, звісно, певні нюанси. Автомобіль ніхто не готував до подальшого продажу. Це і комісійний продаж. Люди залишили автівку для реалізації. Є невеличкі подряпини на передньому бампері, як ми бачимо. По капоту все гаразд, по крилах, по правій стороні теж все добре. На хорошій літній гумі і на задньому бампері теж є невеличка потертість. Автівка технічно абсолютно в справному стані, ніяких зауважень з технічної точки зору по ньому немає, їде гарно, заводиться з півоберта, по коробці, по ходовій, стуків, грюків, ніяких нічого немає. Пробіг її становить 120 тисяч кілометрів. Це є дуже малий пробіг для атмосферного двигуна. В комплектацію його входить чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, система курсової стабілізації, спорт-режим, блокування заднього диференціалу повного приводу, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, ось тут кнопочка на газобалонне обладнання, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, камери 360 градусів, парктроніки зад-перед, CarPlay, навігація, двозонний клімат-контроль, люку нема, стеля чиста, салон охайний, чистий, без пошкоджень. На такому пробізі не може бути якихось серйозних пошкоджень по салону чи по технічному стану. Задній ряд сидінь, як ви бачите, теж все ок. Безключовий доступ до автівки теж є. Камери ось тут теж є. Містке та просторе багажне відділення. Кришка багажника з електроприводом. Поличка на багажнику присутня, це рідкість, але вона є. Балон встановлено всередину. В цілому дуже хороший варіант, хто собі розглядає, власне, Nissan Rogue, повнопривідний, рестайлінговий, після 2017 року на дуже класній комплектації. Ідеальний варіант, а ще тут є хороша ціна на це авто, а саме 15 200 доларів. Тобто ніхто заробляти на цьому автомобілі не збирається. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Оглянути його можна у місті Лева, на вулиці Стрийській, 98А в автосалоні «Хапай авто», провести тест-драйв.
та придбати даний автомобіль. Тому чекаємо вас у нас на майданчику. Залітайте, заїжджайте, приходьте, оглядайте та купуйте. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.